Коли відбувається гібридизація однієї s та трьох p орбіталей, у нас виходить sp3 гібридизація, тобто S і P. Оця трієчка означає, що три p орбіталі взяли участь у гібридизації. У нас утворюється 1, 2, 3, 4 гібридних орбіталей. Скільки орбіталей було спочатку, стільки їх і буде. Але вони вже будуть гібридними. І таких буде 4. У просторі вони займуть таке положення, щоб мінімально відштовхуватися одна від одної. І це буде тетраедр. Тобто ось така фігура. Тому sp3 гібридизація називається тетраедричною. sp3 гібридизація характерна, наприклад, для алканів. Атом карбону у стані sp3 гібридизації утворює прості ковалентні зв'язки, тобто одинарні.